П'єса, як я граю на академконцерт, друга частина. Кому ліньки дивитися в прошедше відео, я вам розповім, яку п'єсу я зараз граю. Зараз я десь третю чи другу строчку, не пам'ятаю, це либо третя, либо друга строчка, ну, коротше, граю вам. Коломийку, твір не важкий, советую всім повчити. Ну, це я розповідаю для тих, кому ліньки дивитися. Ну, я зараз буду грати не спочатку, тому що я вже грала в першій частині, зараз буду грати половину. Погнали! Остання п'єса — це у нас буде «Журавель». Вчити плюс-мінус, коли ми граємо ось такий, ну, в початок, ми отак міняємо пальці, типу, спочатку оцей, другий отакий, а потім третій, а потім знову другий, потім знову третій. Зараз я зіграю. До речі, я оце на останньому своєму, ну не на останньому, а коли я там заболіла і не ходила вже до неї, типу, я оце сиділа в кабінеті у Ірини Володимирівни, і вона мені каже: «Зіграй в темпі, в якому я хочу». І я така почала грати. І вона мені навіть темп не сказала, а я вже так зразу, типу. Я вгадала, я Ванга! Всім пока, я думала, що це, типу, я Ванга, це, типу, не вміститься, але це вмістилося, і це плюсик. Все, всім пока, якраз уже кінець відео, давайте підождемо. Пока!